Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Ще одним російським літаком стало менше. Воїни двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу сьогодні на торецькому напрямку знищили ворожий штурмовик Су двадцять п'ять. По парі російських літаків був здійснений пуск із переносного зенітно-ракетного комплексу. Після влучання ракети введений Су двадцять п'ять втратив керування, різко знизився і вибухнув після зіткнення із землею. На місце падіння росіяни надіслали гелікоптер Мі вісім із евакуаційною групою. Він був атакований українськими еф пі ві-дронами. Ворожий гелікоптер утік, залишивши евакуаційну групу. У повітрі його продовжували наздоганяти українські дрони, обладнані, обладнані системою дистанційного підриву. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Зараз зі мною на прямому зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну от стосовно цієї операції наших захисників із двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу, які е, дійсно працювали, е, як нам стало відомо, у зв'язці із захисниками п'ятдесят сьомої, п'ятдесят сьомого батальйону сил територіальної оборони.
Вітаю вас.
Наскільки показовою може бути ця операція із застосуванням зенітно-ракетного комплексу «Ігла», тому що саме він був застосований, ну і з подальшим використанням дронів проти евакуаційної бригади і евакуаційного гелікоптера?
На мій погляд, от в цих подіях треба звернути увагу на комплексну участь і застосування різного роду зброї. Ну, в першу чергу, переносний зенітно-ракетний комплекс по самій назві, він призначений для знищення цілей, які летять на малих висотах, в тому числі і бронірованих, такі, як і це є штурмовик ще з радянських часів. Грачі його, їх називали в Афганістані ще, от, і застосовували відповідним чином. І е, коли були збиті, щось там залишилось, то направляли евакуаційну групу вертольотами. Тобто і діє тепер були обстріли цих вертольотів, в таких умовах вони там діяли. І одночасно вже до цього підключались дрони, як засоби, які діють по наземним в даному випадку цілям. Але я хотів сказати, що наші дронарі, підприємства, які виробляють, <clears throat> значить, розробляють і дрони винищують. Тобто у нас були випадки, які, коли дрони діяли і по, в даному випадку навіть Не тільки по дронам-розвідникам ворожим, але і по вертольотам теж були. І тому, бачите, значить, оскільки таке комплексне застосування зброї, причому це ж дуже важко управляти цими процесами, тому що обслуги, розрахунки діють в різних структурах, в одній бригаді, в іншій бригаді, і повинно бути управління цими для того, щоб підвищити ефективність застосування. І ми це бачимо в цьому епізоді. Ну, бажано було б, щоб там побили один і другий вертольот, і все це, це зрозуміло. Але війна – це є війна. І дуже складні умови. Одна справа, коли ми дивимося, значить, з теплих умов там квартири, чи дехто, чи там е- сховища, в яких знаходиться, бо тривога, і я ще раз нагадую, що треба там знаходитися, але ж це не на фронті, коли ти виконуєш завдання, і в цей час по тобі теж наносять, відповідно, ворог застосовує зброю. Це зовсім інший психологічний, морально-психологічний стан. Якщо хтось колись попадав під обстріли, а це у наших оборонців весь час вони застосовують, по ним протиборство має місце. І незважаючи на все це, дії були ефективні, тобто літак знищили, ну і по вертольотам і цим групам, яким там є, треба розібратися, чим це ще закінчилося. Ну, я думаю, однозначно гарним для ворога не завершилось. І це добре для нас.
Ну, Україна продовжує завдавати далекобійних ударів по цілях на території Росії. Хочу нагадати, що у ніч на суботу сили оборони атакували Ростов-на-Дону. Як повідомили в Центрі протидії дезінформації, вибухи були зафіксовані в районі розташування важливих військових об'єктів. А раніше цього тижня сили оборони завдали удару по нафтопереробному заводу «Албашнефть» у Краснодарському краї Р Ф. Про це повідомили в Генштабі Зе Ес У. Свідки атаки виклали в соцмережі відео масштабної пожежі резервуарів на території Ен Пе Зе. Це підприємство має порівняно невелику потужність переробки, але є одним із найбільших сучасних у Росії. Воно задіяне у виробництві палива для окупаційних сил Р Ф. Про це наголосили в Генштабі. Окрім цього, під удар потрапив газопереробний завод у Астрахані. Через два дні після атаки місто накрила газа, хмара газу. І мешканці скаржилися на різкий запах і ускладнення дихання. Натомість місцева, місцева влада в країні-агресорці заявила, що газ не загрожує здоров'ю людей. Ну, направду, вони ініціювали перевірку щодо аварійної газової служби Астрахані, яка закликала населення залишати домівки і готувати протигази. Давайте ми проаналізуємо ось серію успішних ударів по російським військовим цілям, тому що вони такими і є. Це не тільки військові склади, це не тільки об'єкти, де скажімо, зосереджується і військове керівництво по певних напрямках.
Аеродроми.
Так, такі удари теж буквально напередодні були здійснені і підтверджені Генштабом, але і по ен пе зе. Це буде, на вашу думку, пане Ігорю, далі масштабуватися, так, і ставати дедалі частішим?
Анатолійся.
Тому що ми бачимо, що буквально кожного дня ми прокидаємося зранку, ми бачимо повідомлення про те, що горів той чи інший ен пе зе.
Буде, безумовно, тому що треба звернути характеристику, зробити оцінки цього регіону, Ростов-на-Дону і навколо нього. Там є підприємства, пов'язане з паливо-мастильним матеріалом, забезпечене в першу чергу Збройних сил. Там дуже насичена кількість військових частин. І ще за радянські часи я починав офіцерську службу саме з цього регіону. Тоді було насичено різними частинами навколо Ростов-на-Дону, бік Таганрога і далі. А зараз ще більше додавались. Тут Пригожин, пам'ятаєте, коли в своєму цьому вояжі і марші він зайшов вже Ростов-на-Дону, де був штаб угрупування Збройних сил Російської Федерації, яким цей штаб керував. От, тому там є воєнний аспект, там є воєнно-економічний, пов'язане все з паливо-мастильним матеріалом вироблення, зберігання, ну і потім поставки по, по військам. І оскільки це так, значить, до, до тих пір, поки це буде представляти собою відповідні об'єкти для, для враження, ми, Сили оборони України, будуть знаходити керівництво можливості для нанесення відповідних ударів. По спроможностям покращується ситуація. Наші ударні дрони виконують такого роду завдання на дальності дві з половиною тисячі кілометрів, збільшується їх швидкість, а це означає подолання зон протиповітряної оборони противника, збільшується їх потужність бойової частини, доведена до триста кілограмів, де двісті п'ятдесят авіаційна бомба і плюс ще протитанкова міна на, на п'ятдесят. І це, безумовно, порівняння з п'ятдесятью кілограмами попередніми є, як в нашій Одесі кажуть, дві великі різниці. І, значить, ми бачимо, що масштабування, як ви вже сказали, продовжується цих процесів, тому що надаються відповідні спроможності, і оборонці успішно засвоюють і модернізовані ці засоби. І питання у тому, щоб було більшість, кількість такого роду озброєння, а в тому, що це буде ефективно застосовано, сумнівів немає.
От цікаво, чи допоможуть нам у цьому французькі винищувачі «Міраж», які вже в Україні. Стало відомо, що перша партія з обіцяних Францією літаків тут, точно їх кількість не розголошують. Нагадаю, для інформації, що раніше Україна просила надати їй дванадцять таких реактивних літаків. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, невдовзі «Міражі» стануть на захист українського неба. Українські пілоти кілька місяців вчились у Франції керувати цими винищувачами. Ну а серед іншого, «Міраж» здатен запускати далекобійні крилаті ракети «Скальп». Це дозволить бити по цілях у ворожому тилу. Тобто, виходячи з цього, чи будемо ми бачити безпосереднє застосування «Міражів» в тому, на що вони здатні?
Ну, ви дуже добре підмітили особливість в тому, що міражі додають нові спроможності з точки зору застосування авіаційної зброї по наземним цілям. Саме цей аспект важливий, тому що еф шістнадцять старі, які прийшли від, ну, з Європи, але з американськими підходами, досі на еф шістнадцять озброєння повітря-земля не надано суттєвої, на жаль. А міражі, за рахунок того, що вони зайшли, покращується якість застосування скальпів і Storm Shadow, а також керованих авіаційних бомб Хаммером, які менше по потужності, ніж російські, але більш високоточні. Так от, якщо застосовувати Су двадцять чотири, це як платформа, скинули і там працюють спроможності самої ракети. Але якщо запускати з міражі і розглядати його як легкий штурмовик, то перед пуском і в ході цього задіяна апаратура, пристосована французька апаратура літака до французької зброї, чи близько до Storm Shadow, наприклад. І це збільшує дальність, ну, якісні характеристики, точність застосування цієї зброї покращується. І для нас це принципово важливо. Хоча цих хаммерів там п'ятдесят в місяць, не так багато, на жаль. Вот. Але все це додає спроможності по підтримці нашої піхоти. Нам треба піхоту підтримати озброєнням, технікою, в першу чергу, засобами ураження ворожих сил, вот, а також проблема комплектації, значить, бригад, які на лінії зіткнення, а також резервні бригади, які застосовуються для вирішення питань там стабілізації в даному випадку ситуації, взагалі застосування, опять-таки, сухопутних військ. І «Міраж» тут дає нові можливості, на жаль, невелика кількість, але я думаю, що там, ну, зараз шість-десять різні оцінки, скільки там зайшло, хтось починає з трьох, це таке. От. Але там є можливість, ну, на ескадрилью вони можуть нам допомогти, тобто двадцять плюс-мінус. Будемо мати надію, що і бачимо, що президент Макрон більш рішучий, ніж Байден в своєму це, Американці гальмували роками і заведення нам цих літаків, ну і досі якби з цією зброєю повітря земля, яка дуже потрібна для підтримки нашої піхоти, значить, ми бачимо, які такі процеси. В зв'язку з цим це надасть спроможність швидше з'явитися ще літакам і виявляти ескадрилля. Це вже, ну, така структура більш потужна і ефективна більш в застосуванні.
Дякуємо вам, що відповіли на мої запитання і, зокрема, поділилися подробицями особливо технічних характеристик літаків «Міраж», які отримала Україна від Франції. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був зі мною на прямому зв'язку. Ну а ми рухаємося далі. Засідання Рамштайну, продовження військової допомоги від Альянсу і прямі інвестиції у вітчизняне виробництво далекобійних дронів. Основні теми, які обговорили президент Володимир Зеленський із головою військового комітету НАТО Джузеппе Каводрагоне, який здійснив свій перший закордонний візит на цій посаді саме до Києва. Глава держави зазначив, що пріоритетним залишається посилення протиповітряної оборони, про що домовились на Вашингтонському саміті. Оскільки Москва не збирається завершувати війну і єдиний вихід – це сильна позиція України та тиск на Росію задля встановлення справедливого і тривалого миру. Президент разом із представником НАТО на одному із підприємств О П К ознайомилися із потужностями і характеристиками української далекобійної зброї.
Ми вдячні НАТО за підтримку України із самого початку повномасштабного російського вторгнення. Велике спасибі за вашу першу місію та рішення бути в Україні. Дуже дякую. Для нас це дуже сильний сигнал від НАТО і професіоналів. Послання, яке я хотів би передати не лише вам, а й усім, полягає в тому, що НАТО на вашому боці. Ми рішуче налаштовані виконувати всі наші зобов'язання і захищати всі цінності та принципи, які ми поділяємо.
Україна готує нові далекобійні засоби по Росії. Вони будуть застосовані. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у себе на сторінці в Фейсбук, підсумовуючи рік своєї роботи. За цей період, каже, удалося уразити триста сімдесят сім об'єктів військового призначення на території країни-агресорки. Також Сирський зазначив, що перевага російських військ в артилерійських боєприпасах становила приблизно один до десяти, а сьогодні це співвідношення скоротилося майже до одного до двох. Тут вплинули постачання партнерів, нарощення власного виробництва та знищення артустановок ворога.
Триває нарощування ударів по військових об'єктах на території ворога. Військові частини, арсенали, склади зберігання, цехи підприємств В П К, нафтопереробні заводи, які забезпечують пальним російську армію та інші об'єкти, будуть атаковані, допоки триватиме агресія Москви проти нашої держави. Дистанція ураження Deep Strike у глиб території Р Ф вже досягла тисячі семисот кілометрів. Готуємо нові далекобійні засоби, і вони будуть застосовані.